Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І ми продовжуємо досліджувати дитячий світ Михайла Стельмаха у повісті «Гуси-лебеді летять». Сьогодні поговоримо саме про єдність світу природи і дитячої душі у повісті. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло, тільки там, писала Ліна Костенко. І, звичайно, проза видатного українського письменника Михайла Стельмаха – справжнє полотно українського життя і побуту. Його твори мальовничі, колоритні, насичені селянською простотою, мудрістю і життям. Письменник був романтиком-оптимістом, утверджував торжество добра і справедливості, наділяючи своїх героїв внутрішньою досконалістю, втілюючи в них ідеал людини. Любов до рідної землі і батьківської домівки проніс через усе життя. Хоч би де жив Михайло Стельмах, хоч би якими справами займався, завжди знаходив час приїхати до рідного села, поспілкуватися з земляками. Це давало сили і натхнення. У повісті «Гуси-лебеді летять» він уміло вимальовує картини життя села, створює реалістичні образи зі свого дитинства. Тож я знову запрошую вас у світ дитячий, казковий душі письменника. Отож, за жанром «Гуси-лебеді летять», пригадаємо, це, звичайно, автобіографічна повість. Що ж таке автобіографічний твір? Це твір, головним героєм якого є сам автор. Ознаки автобіографічного твору пригадуєте? Розповідь ведеться від першої особи, то в теперішньому, то в минулому часі, наявність фактів теперішнього часу. Дитинство таке невгамовне, воно з нами надалі на усіх стежках і не хоче підростати. Час від часу приходить знову. Ось і сьогодні до нас на уроки з густого вранішнього туману прилинуло на крилах білих лебедів дитинство Михайлика, головного героя повісті Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Уявімо собі хлопчика, у якого не було ні комп'ютера, ні планшета, не чув він і про мобільний телефон та інтернет, але був щасливий. Можливо, діти, вам Михайлик видасться дещо несучасним, але не поспішаємо з висновками. У нього є чого повчитися. Особистість хлопчика формувалася на лоні мальовничої природи Прибужжя, де минали дитячі та юнацькі роки автора твору. Відкрилася красота природи рідного краю, яка є сенсом людського життя. Світ природи – це і чарівний світ слова, і чаруючий світ пісні, і світ дитячої душі, в якому, на думку українського письменника Романа Іваничука, повіяла крилом заквітчана весна і спалахнули різними кольорами ніжні квіти, світ, у якому немає нічого зайвого.
де кожен листок, кожна травинка, кожна комаха, птах і звір живуть у злагоді з Творцем. Світ, який ми через свій необе- небажаний вплив на живу природу не повинні втратити. Тож, як нам відомо, повість розпочинається хвилюючою картиною. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Лебеді на білих крилах приносять весну і життя. Щоб повернути лебедів, Михайлик навіть хоче стати чародієм. Про які риси характеру Михайлика це свідчить? З яким персонажем ми знайомимося ще у цьому уривку? І що розповідає дід Дем'ян? Як реагує на історію про ключі сонця Михайлик? Чому він не може піти туди, куди полетіли лебеді? І яку історію він пригадує? Звичайно, дід Дем'ян намагається опоетизувати природу. Він говорить про неї так, як про звичайних живих людей. І висновок ми який можемо взяти, що саме з допомогою діда для хлопчика природа – це казка. Зачитайте, як автор описує зимові розваги. А як дурно пусто перепало мені, коли тільки зазиміло і перший льодок запах чорнобривцями. Тоді наш прицерковий пагорб і ковзанку біля нього вкрила дітвора, усі на санчатах або на дерев'яних кобзанах. Вони робляться так. Береш по довжині чобота брусочок березини, явора або клинини, вистругаєш з нього копаничку, робиш східчик для каблука, а низом рівненько пропускаєш дріт. Чим товщий, тим кращий. От і вся мудрація. Зате стільки втіхи від неї. Дивився, дивився я з вікна, як раюють інші, та й, вибравши слушну хвилину, тихцем шастнув у сіни, вихопив з-під жорен ночовки, заарканив їх мотузочком і босоніж пометлявся до дітвори. Ніхто й не здивувався, що я притирився з такою снастю, бо на чому тільки тут не каталися: одні на санчатах, другі на гамаках, треті на шматковій жерсті, четверті умудрилися замість ковзанів осідлати притерті худоб'ячі кістки, п'яті – на підковах, а Іван, дядька Миколи, спускався на перевернутому догори ногами ослінчику. Головне було не на чому їхати, а щоб тільки їхати. Коли ж гепнешся, не кривитися, а реготати з усіма. Яка то була втіха вибратись на самісіньку маківку пагорба, переможцем поглянути на засніжене село, що бавилось димами, сістись на свого самоката і гайда, гайда, гайда на весь дух донизу. Машинерія твоя летить, аж гуде, вітер у вухах пересвистує, збоку собаки гавкають, на дзвіниці дзвонять перед тобою, хати хитаються, підстрибують, уся земля йде обертасом, а ти, мов кум королю, розсівся на своїх ногах так, щоб не мерзли, і переганяєш дівчат або якогось страхополоха. З розгону врізаєшся у чиїсь санчата і м'ячем вилітаєш на сніг. А ззаду ще й ще хтось наїжджає на тебе, і вже росте отакенна купа, в якій усе регоче, верещить, клубочиться, видирається наверх і жужмом котиться вниз.
Що, весело вам було? Про які риси вдачі Михайлика говорить цей опис? Чому мама покарала Михайлика за ці розваги? Що ми можемо сказати про неї? Як Михайлика за цей вчинок назвала мама? А дід? Що мав зробити Михайлик після такого вчинку? Чому це його не засмутило? Зачитаймо. Там я мав і покаятись, і набратися розуму, якого усе чомусь не вистачало мені. Та я не дуже цим і журився, бо не раз чув, що такого добра бракувало не тільки мені, але й дорослим. Про що ж говорить письменник? Де йому потрібно було покаятися? Ну, звичайно, в церкві. Церква, за народними віруваннями, відігравала велику роль у житті селянина. І в них теж чогось вискакували клепки, розсихались обручі, губилися ключі від розуму, не варив баняк у голові, літали джмелі, замість мізків росла капуста, не родило в черепку, не було лою під чуприною, розум якось втулявся аж у п'яти і на в'язах стирчала макітра. Які мовні засоби використовує автор у цьому уривку? Якого ефекту він досягає, використавши такий ряд фразеологізмів? Ну, звичайно, у нас створюється гумористичний ефект. Пригадаємо, що фразеологізми – це стійкі словосполучення, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в усталеному оформленні. І ми бачимо хлопчика ось такого по-дитячому наївного. І таке враження, що твір пише не, як, <clears throat> не мудрий вже з роками письменник, а просто дитячий, просто маленький хлопчик. З ким Михайлик пішов до церкви? Що ми можемо сказати про його бабусю? Яка картина в церкві вразила Михайлика? Які почуття вона викликала? Зачитаймо. Хоча й страшнувато було дивитися на все це людинопадіння, але я таки придивлявся до нього. На моє щастя, тут нікого не було з тих, з тих дурноп'ятих, які по соніш спускалися по ночовках, і це мене трохи заспокоїло. Чий прихід обриває спогади Михайлика? І хто такий Юхим Бабенко? Що ми знаємо про любов Михайлика до книги? Як її описує сам Михайлик? Зачитаймо. Та є в мене, коли послухати одних, слабість, а коли повірити іншим, дурість. Самі, саме вона й завдає найбільшого клопоту та лиха. Якось я швидко, самотужки навчився читати і вже на свої дев'ять років немало проковтнув добра і мотлоху, якого ще не встигли докурити в моєму селі. Читав я і Кобзаря, і Ниву, казки, і якісь без початку і кінця романи, за Дніпровську відьму або Чорний ворон і закривавлена рука.
І «Три дами і червовий валет», а також різні книжечки, видані петлюрівцями, січовими стрільцями та Червоною армією. І вже тоді мені одні слова сяяли, мов зорі, а інші туманили голову. Отож ми бачимо, що тут письменник згадує і петлюрівців, і січових стрільців, і Червону армію. І зверніть увагу, що всі вони видавали книги. Тобто можемо сказати, що з усіх боків велася пропаганда. Але дивімося, мені одні слова сяяли, мов зорі, а інші туманили голову. То як ви думаєте, які ж книжечки, видані ким, сяяли, мов зорі? Мабуть, петлюрівцями та січовими стрільцями, а туманили голову Червоної армії книжечки. Чи як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Яка книга вразила хлопця і чому? І як описує Михайлик роботу на оранці? Оранка, особливо весняна, вважалася святим ділом. Я пам'ятаю, як урочисто проводжали в поле плугатарів із раннім плугом. Коли ж вони повертались увечері додому, їх зустрічали старі й малі. А яка то була радість, коли орач виймав тобі з торби шматок причерствілого хліба і казав, що він от зайця. Це був найкращий хліб мого дитинства. А хіба не святом ставав той день, коли та, ти сам торкався до чепіг і проводив свою першу борозну? І досі з глибини років озивається голос мого батька, який одного прихмареного ранку поставив мене, малого, радісного і схвильованого до плуга, а сам став біля коней. Дома він про нашу працю говорив як про щось героїчне. Хмари йдуть на нас, громи обвалюються над нами, блискавки падають перед нами і за нами, а ми собі оремо та й оремо поле. З щедрівок, які взимку виспівувалися під вікнами добрих людей, я знав, що за плугом навіть сам Бог ходив, а Богоматір носила їсти орачам. Тому й досі, коли я в полі бачу образ жінки, що несе обід уже не орачеві, а трактористу чи комбайнеру, в моїй душі трепетно сходяться в ранкові легенди минулого з сьогоднішнім днем. Отож зверніть увагу, як привчали дітей до праці, невимушено, ненав'язливо, але урочисто до цього ставилися. Висновок. Людина – господар природи, якщо вона працює на ній, любить її. Батько – незаперечний авторитет для Михайлика. Завдяки йому він засвоює трудові навички, переймає моральні переконання. І ми бачимо, що важка хліборобська праця для дитини – це була радість, це була урочистість, це була дуже важлива подія. І саме привчання до праці йшло з сім'ї. Зверніть увагу, про неї не говориться, що вона важка, марудна, нудна. Це героїчна праця. Ось як виховували Михайлика та інших дітей того часу.
Чому те, що Михайлик читає, не подобалось його мамі? А що засмучувало його? І де Михайлик шукав книги для прочитання? І що пило, привело його до Юхима Бабенка? Зачитайте діалог між ним та Михайликом. Дядьку Юхиме, Юхриме, а у вас книжки є? Прочотні чи з розмишленнями? Ні, може, є без розмишленій. Усе в мене є, але що тобі до того пуцвіріньку? Сватами ж ми, розкидаю мізками, не можемо бути. А чого сміливішою я? Може, на чомусь і зійдемось? Хіба що на ремінцеві веселішає парубок. Соскучився натурально за ним. Не дуже. І які у вас є книжки? Возможні і навіть невозможні, щось згадує Юхрим і гигикає. Але я знаю, що тобі найбільше підійдуть пригоди Тома Сойера, і вони є в дядька Юхрима. У мене в грудях аж тенькнуло, бо скільки я чув про ті незвичайні пригоди, аж ось і напав на їхній слід. У моїх очах починає жалісніти прохання, і я підробляю свої слова під Юхримові. Дядьку, а ви мені натурально не можете дати пригоди Тома Сойера? Возможна чи невозможна така возможність? Але цими стараннями я тільки пошкодив собі. Юхрим одразу набурмилився, а голос його заскрипів, мов хвіртка. Насмішечки за водіяку починаєш сооружати над старшими. Де ти взявся такий дзигльований? Гляди, щоб зараз мулько не стало тобі. Які насмішечки, що ви, дядьку, хіба можна насміхатися над старшими, та ще й у великодні свята? Мова моя була, напевне, такою щиросердною, що Юхрим трохи заспокоївся. І є ж такі недохолихані, що не мають ані поняття, ані елегенції, а тільки соображають насмішечки собі. На когось гніваються очі й уста, окантовані грубними пружками. Еге ж, погоджуюся я, то дасте мені пригоди Тома Сойера? А нащо вони тобі? Читати. Читати, знизує вузькими плечима парубок. Неначе я щось несусвітнє сказав і вибирає з жмені соняшникового насіння одну гарбузову. Вона наводить його на якусь думку, і він нахиляється до мене. Добре, дам тобі пуцвіріньку почитати книгу, але принеси за це в подяку дядьку Юхриму чотири склянки гарбузового насіння. Міряй точно, бо я перемірятиму. У мене так на шармака не вискочиш. Надія моя розповзається по цвинтарі, але я хапаюся за її клапті. Дядьку Юхриме, то я вам це насіння, може, восени принесу, бо де його тепер дістанеш? До осені книжка полежить, не бійся, миші її не струблять. Пам'ятай, дядько Юхрим натурально полюбляє смажене гарбузове насіння. Він одвертається од мене, джинджуристо поправляє галіфе, картуз і починає скалити зуби до дівчат. Отож, бачимо такого персонажа Юхрима Бабенка. І звернули увагу на його мову. Яким з цього уривку постає Юхрим? І чому засмучений Михайлик?
Де віднайшов насіння хлопець? Що з ним робила його мама? Як ставилась мама Михайлика до насіння? Зачитаємо. В її устах і душі насіння було святим словом, і хоч не раз вона нарікала на свою мужицьку долю з її вічними супутниками, нестатками й злиднями, проте нічого так не любила, як землю. Мати вірила, земля усе знає, що говорить чи думає чоловік, вона може гніватися і бути доброю, і на самоті тихенько розмовляла з нею, довіряючи свої радощі, болі й просячи, щоб вона радила родила на долю всякого, і роботящого, і ледащого. Коли на городі з'являвся перший пуп'янок огірка чи зацвітав повернутий до сонця соняшник, мати брала мене, малого, за руку і вела подивитись на це диво, і тоді в блакитнавих очах її назбирувало стільки радості, наче вона була скарбничим усієї землі. Вона перша в світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт, осінній гороб і калину. Вона першою показала, як плаче од радості дерево, коли надходить весна. І як у розквітлому соняшнику ночує оп'янілий джміль. Від неї першої я почув про калиновий міст, до якого й досі тягнуся думкою і серцем. Що ми можемо сказати про маму Михайлика після прочитання цього уривка? Який висновок ми можемо зробити? Мати розуміла, що краса природи робить шляхетною душу людини. Чи вдалося Михайлику роздобути насіння? Що сталося з ним дорогою до Юхрима Бабенка? Жінка, схрестивши руки на грудях, боязко озирнулась, шукаючи дворище, яке б не ощирилося на неї собарнею. А дитя недовірливо з-під лоба дивилось на мене. На його тонкій шиї похитувалася заважка голова, що вершилася збитими хмелястими кучерями. І тут я згадав про своє насіння. Вийняв жменю і подав малому. Він обома ручатами схопив зернята, а потім поглянув на матір. Та кивнула головою і зітхнула точнісінько так, як іноді в недобру годину зітхала моя мати. Потім я висипав у поділ сорочечки хлопчака насіння з однієї кишені і взявся за другу. Але жінка зупинила мене. «Спасибі, дитятко, не треба більше, ой, не треба». Прихилила до мене скорбні очі, розгонисті брови, і я на своїй щоці відчув дотик її уст і сліз. Хай тобі, дитино, завжди, завжди добре буде поміж людьми. Мене так вразили її сльози й слова, що я теж мало не заплакав з жалю. Про які риси Михайлика це свідчить? Справді, хлопчика виховували бути милосердним до чужого горя. Що сталося, коли хлопець дійшов до Бабенка? Чи дав він йому омріяну книгу? Чому? І що дав натомість? Зачитаймо, як автор описує процес читання Михайлика.
Побоюючись навернутись на материні очі, а що як вона кинулась до насіння і тепер тільки чекає мене? Я подався в долину до штукового ставочка, де вода розгойдено гралась у піжмурки з сонцем, хмарами, тінями і вітерцем. На ній інколи скидалася риба і розкручувала коло аж до самої кладки, що одним кінцем притрималась на з'їждженому колесі, а другим на березі. Зараз ніхто не прав шмаття, тому я витягував кладку, зручніше вмостив її на пісочку і взявся за читання. Знизу мене охоплював світ казки, а зверху казка весни. І так мені добре було в їхніх обіймах, що я й не щувся, як сонце поволеньки перейшло на другу половину неба. Що вирішив зробити Михайлик, щоб його не сварили вдома? А що чекало його? Що йому змайстрував дід Дем'ян? А як його зустріла мама? Чому мама не сварила Михайлика за те, що дав насіння хлопчикові? Зачитаємо діалог між нею та Михайликом. Михайла, ти насіння із цих вузликів давав хлопчику з голодного краю? Із цих, похнюпився я, підпираючи спиною двері. То й добре, синку, що давав, нарешті чую її голос. Вона, роздумуючи, далі вже говорить не мені, собі. Бо хто й пособить у світі бідному чоловіку, хто дасть йому скибочку хліба чи ложку борщу? Ніхто, тільки такий самий злидар. У мене од її слів аж дрогнуло усе всередині. Мамо, а звідки ви про хлопчика знаєте? Була в нас та жінка зі своїм дитям. Я нагодувала їх бідолашних, дала хлібинку в дорогу. А як ця жінка хвалила отого хлопчика, який дав її Івасику насіння? Я догадалася, що це ти, збитушнику, але нічого їй не сказала. Ох, Михайле, Михайле, і що з тебе тільки буде? Може, щось таки буде, ви не дуже крепко журіться мною. Кажу так, як чув од дорослих. Підходжу до матері, прихиляюся до неї, а вона зітхає і гладить рукою мою нерозумну голову. Про які риси характеру матері це говорить? Михайлика, ми бачимо, виховували саме так, що він вміє відчувати чужий біль. Прочитайте уривок, через що Михайлик дуже полюбляє ліс. Випишіть художні засоби, якими передається краса природи. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва. До мене живовидячки наближаються далекі тихі води і прихилені до них зорі. Входимо в ліс, по ньому зараз у верховітті низом гуляють шуми. Це, видать, очікуючи весну, гомонить душа лісу. Я дуже люблю ліс і люблю, коли березовий сік накрапає й жолобка. Він так гарно вистукує. Також люблю напасти на лісове джерело і дивитися, як воно коловертнем викручується з глибини. І люблю, коли гриби, обнявшись, мов брати, збираються на св... збирають на свої шапки росу. І люблю восени по коліна ходити в листі, коли так гарно червоніє калина і пахнуть опеньки.
Ось як можна сказати, що це не просто проза, це поезія в прозі. Дослідімо порівняння, наче брама, гриби, мов брати, персоніфікація, гуляють шуми, гомонить душа ліс, ліс, лісу. Також ми бачимо метафора, розчиняється діброва, ем, гриби, е, обнявшись, воно коловертнем викручується. Ось які художні засоби ем, вживає письменник, щоб показати, опоетизувати ліс. Бачимо, що ліс у нас це як персоніфікований образ, він живий, і Михайлик на нього дивиться, ну, як на живе створіння, як на людину, по суті. Михайлик сприймає природу по-особливому, душею, і це ми бачимо у повісті. Прослідкуйте, як змінюється стан природи в залежності від зміни настрою хлопчика і який художній прийом тут використовує автор. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюся до їхнього маяння, прислухаюся до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за лебедями, тому й підіймаю руки, наче крила, і радість, і смуток, і срібний передзвін огортають та огортають мене своїм снуванням. Отож ми бачимо весна, і хлопчик відчуває сподівання, радість, смуток. Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче й посміхається крізь ось, сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменше б світ, померхли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюся мокрий от сліз. Мамина рука втирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, Михайлику, не плач, любий. Бачимо, що коли була весна і був живий дід, він дав, показував дитині казку, цю чарівну казку природи. Настала осінь, дід помер, і у хлопчика ніби поменшав світ і померхла оця казочка. Михайлик тонко відчуває природу і співвідносить її стан зі своїми настроями та відчуттями. Автор у цьому в цих уривках використовує прийом художнього паралелізму. Чим пояснити те, що Михайлик сприймає природу, її красу по-особливому душею? Висловіть свою думку одним словом. Чи здатні ви сприймати природу так, як сприймав її Михайлик? Чи змінилося, на ваш погляд, відношення до природи у сучасного покоління? Прочитаємо уривок. Який висновок можна зробити про становлення характеру хлопчика? Мені іноді здається, що я теж схожий на вітряка, який основою хрестовиною тримається чорної репаної землі, а крилами жадає неба. Який висновок ми можемо зробити? Мабуть, такий, що в героя змалку була прив'язаність до землі, пошана до хліборобської праці, життєву силу він брав саме з природи. Разом з тим він мав романтичну мрію здобути знання, побачити широкий світ і здійснити щось велике і визначне, корисне для людей.
І підсумуємо. Ось в такій схемі, як же взаємодіють Михайлик і природа. Для Михайлика природа – це казка, вітер, зірки, сонце, місяць, хмари і навіть гуси-лебеді. І це все казкові персонажі. Ліс, березняк, осика, черешні, яблуні, груші, калина – це все чарівний світ, він живий. І навіть свійські тварини, соловей та однокрила качка – це якісь персонажі казки, а лісове джерело і річка утаємничені. Звичайно, ми бачимо поряд із природою в повісті описані звичаї та традиції, пошанування людей праці, повага до хліба, висаджування квітів на обійсті, любов до пісні, виховання дитини на родинних цінностях, любов до природи, повага до старших, віра в магічну силу природи, звичай проводів плугатарів у поле, святкування щедрого вечора і ритуальна зустріч весни в березні. Отож, на сьогоднішньому уроці ми мали своєрідну можливість доторкнутися до чарівного світу природи та дослідити його потужний вплив на формування нашого світогляду. Хоча з часу написання повісті пройшло багато років, але цей твір і сьогодні вчить мудро ставитись до природи і тоді, коли ми йдемо рубати ялинку на новорічні свята, і тоді, коли викидаємо пластикову пляшку в лісі чи на галявині, і тоді, коли бездумно зриваємо пролісок. У повісті виразно звучить мотив шанобливого ставлення до природи. Людина – її добрий і мудрий господар, який повинен любити та оберігати її красу. Можливо, тому цей твір залишається актуальним і в наш час. Отже, читайте, перечитуйте чудові рядки повісті Михайла Стельмаха, бережіть і цінуйте рідну природу, як це робив Михайлик. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання – прочитати восьмий і дев'ятий розділи повісті Михайла Стельмаха. У підручнику це сторінка сто п'ята – сто шістнадцята. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте хороші книги, адже вони володіють дивовижною силою. Ти відкриваєш їх, а вони тебе. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.